Це останнє відео, яке я знімаю на цій роботі. Але воно у вас буде перше. Так вийшло, що ми працюємо е, за чотири кілометри від границі з Росією. Але зараз такі часи тут спокійненькі, все нормально, не, нічого не гримає, не бахкає. <laughs> Ну, е, так вийшло, що тут е, зараз ми в школу зайшли. Ну, тут школа не тому, ну, зараз вона не працює, але не тому, що війна йде. А так, діток вже тут в селі цьому мало було, і вона закрилася вже три роки назад. Нічого, віримо, як е, написано ось на дошці. Вас перевернути. <laughs> Слава Україні, слава З С У. Ну, дивіться відео, кому подобається, ну, ви знаєте, що робити. Знов так вийшло, що ми е, тут біля башні. <laughs> На саму башню монтуємо, будемо підключати, замінювати трубу металеву на пластикову. Будемо кидати поліетиленову сорокову трубу. Ну, тут дуже так далеко. І там підриваємось під дорогою, будемо підриватися і заходити в школу. І там вже від школи там вже кинута вже труба пластикова нормальна. Просто нам туди від башні треба довести і там підключитися. І, як ви зрозуміли, металеву ми викидаємо, бо вже там живого місця на ній немає. Все, погнали. Башню. Так, що з нею робили? Тут е, в іншому місці така сама була, там змінили її повністю. Сюди привезли те, що залишилось з неї, нарізали отакі, бачите, пластини хлопці різали і приварювали сюди. В общем, таку реконструкцію трішечки зробили. Полатали, як змогли. Новенька дорого коштує. Ну, цю так підладнали, покрасили. Ну, все як має бути. Зробили. Тепер настала наша черга тут біля неї. <laughs> Тут ось задвижечки. Такий кран стоїть. Угу. Так. Отаку у нас тут все зроблено. Потім покажу, як ми підключилися. Ну, тут це ось. Все по красоті. Соєдинилися. шістдесят третя то труба, а то сорокова. Такий от муфтовий переход. І пішли, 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 ми зайшли у башню. І там зараз треба поставити буде хомутик.
Показати такий промежуточний результат. Дивіться, ось хомут. Мощний такий, бачите, він на шістдесят третю трубу на чотири болта. Так, трішечки далі цепляємо, щоб можна було, якщо що, зняти цю закрут, накрутку, цю скрутку. Далі сверлим отаким я завжди пером звичайним на шістнадцять. Якраз воно так класно, класно дуже влазить. Бачите, все просверлилось, все класно. Бачив я сверлом, звичайно, сверлять, ну, зазвичай там десятим діаметром. Ну, мені подобається, коли дірочка побільше. Так, ну і зараз сюди вже будемо накручувати це реле, яке регулює насос, що накачує нас саму башню. І, до речі, ось такий ось краник стоїть. Його недавно поставили. Ну, це ставили не ми, а хлопці. До речі, вже не держить. <laughs> Хоча він новий, двічі відкрутили, закрили вже. Вже погано держить. Що не сказати про задвижечки. Задвижечка вообще класна. Ну, новенька, хоча тут колесо це таке. Таке дуже воно якесь з жесті наче зроблено. Ну що, ну зато держить класно, закручується, викручується. А цей кран таке, що є, що нема. Та, то таке. Ладно, добре, працюємо далі. Мабуть, мішає трішечки. Ну, дивіться, просто тут ось як риє великим ковшом, щоб можна було залізти. Вон до башні будемо підключатися. Супер. Красиво. Приямочку. Риємося, довбимо. Навстречу друг другу. Щось нам не розрішили дорогу довбати. Така ось у нас драбиночка. Так, вилазимо, і ось ми є. Так, ось трактор розрив, трошки нам підрився. Так, тут є, ну, бачите, дорога чимала. Вон тут коловорот, лопатки. О, буде діло. <laughs> Ось так покажу. О, бачите, скільки треба прорить. Ну, вроді би вже трішки менше метру залишилось. Ну, побідим, я думаю. Ось у нас яка труба. Це ось ці бухти по двісті метрів, у нас їх три, тобто шістсот. Так, і два таких кусочка, не пам'ятаю, там шістдесят п'ять, по-моєму, і п'ятдесят чим-то метрів. Чим сімсот чим-то. Так, ось така маркировочка, може кому буде цікаво. Ну, ці, вона чорна, ця видержує десять атмосфер, синя шість. Значить, таких у нас он, вон, ще одна бухточка лежить, і там ще у нас ззаді є. Так от прорив.
Красивий екскаватор. Ще риється і так пішло, пішло, пішло. Аж туди. До башти. Так, пробиваємося, пробиваємося. Майже вже з дев'яти, з восьми ранку вже година. Ще ніяк не можемо пробитися. Підкопалися. Трішечки там осталось, зараз ось взяли, наварили. Будемо бити трубу, трубою металевою. Вон паличку, зараз вам покажу. Вон таке у нас є. І наварили на кінець трубу просто круглу. І, і б'ємо таку, щоб пройти. Бо самою палкою труба потім не до сорокова. А з металевою має піти. Придумали розкатувати двохсотметрову трубу. Не-не-не. Метрів сто розкатали, ні? Та не. Тут каже, що я хожу, тільки знімаю. Ні. Дивіться, хоп. Висота яка. Вирив він так чимало, хоча можна півтора метра. З головою би хватило. Точка пішла. Ось ми під дорогою. Еле протягнули. Ще! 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 Від в школу ми зараз оцю трубу металеву викинемо і туди свої заведемо. Вчора ми надрізали, водичка вже вся стекла. Так що стоїть без води. Зараз підемо в школу, подивимось. Що у нас тут? Заходить ось труба, яку ми будемо змінювати. Так, то пішло на магазин, це на школу. А це не дійсна вже труба, її треба вирізати. Ну, тобто ми заходимо, ставимо два краника і переходимо на ці труби, які вже є. Ці поліетиленові. Ну так, погнали. Ось як. Обрізали трубу металеву. І он де аж наша. Вона ж виглядає. В кінці не знаю, тут більше, ніж, мабуть, приблизно метр. Підкопалися, вибили, зараз будемо заводити трубу. Ту хотіли достати, нашу поліетиленову кинуть, але не виходить. Будемо зараз пробувати через неї пустити. Але вже все. Хотіли цю трубу достати, не достається. Залито там внизу бетоном. Хочемо туди пропихнути свою трубу.
Е, що у нас не виходить, вона там забита іржею, страшне просто. Трошки черенком лопати вон посовали, щоб пробити. Ой, бачите, які труби опалення старі. Це ж головне, щоб їх не зацепити, бо прийдеться нам потім їх ладнати. Ну, це ми тут розібрали, ось бачите, тут будемо підключатися цими до цих труб. Зараз їх підріжемо рівненько. Та й будемо далі працювати. А тут ж хочемо зараз чимось попробувати, де достається труба. Трішечки не повезло, нічого, прорвемось. Ось дивіться, вже поцінили трубу. Вон там такий кутик наділи по дев'яносто. Хотіли цілу вперти трубу, висунути металічну, но бачите, все забетоніровано, взагалі не шевелиться. Кувалдою били, били, нічого, нуль. Прийшлося то обрізати трубу, надягати, всувати поліетиленову нашу всередину. Єлі просунули. Єлі-єлі. І надягали такий ось кутик. І пішли вже на вихід. Ось тут, як на горі. Тож уголок поставили, ну тут буде, не закидатиметься, це буде відкрито, все доступ буде. Значить, тут сорок на, е, на дюйм переход такий внутрішній різьба, кран ен ве. І вже ж різьба наружна пішла на тридцять два, дюйм на тридцять два. Тут фрезочку поставили дюймову, щоб оце все кучнішенько було. Поставили е, уголок по дев'яносто, кран і таке саме переход е, муфтовий. Дюйм внутрішній на тридцять два. Тут, ну, якби тут тройник поставили, прийшлось би уголок той звичайний, вилізло аж сюди б. Отакий от варіант компактніший. Ну, все, новенькі крани поміняли, все тепер можна відкрити, закрити, ніяких проблем не буде. Ну, тут все ми уголок. Бачите, валерум используємо. Це дуже добре затягується, клас. Так. Ну, це ми вже це ми в школу зайшли. Біля башні посоединились. Тепер чекаємо, коли трактор вириє нам траншею, і будемо вже соєдиняти нашу трубу сорокову, та що вже, як я сказав, у ямі. Копав нам кусочок. Три метри. Тепер пробиваємося. Нічого, зараз розкатаємо ту трубу, я думаю, проб'ємося. Діватися нікуди. Так, вон трошечки обвалилось. Тож, то десять хвилин роботи. Працюємо. Пали, дивіться, що знайшли, яке цікаве. Що воно таке? Чи погреб якийсь був, чи навіть не знаю, що. Хм. Якісь перекриття лежать. Ось так прокопали.
І пішло, пішло аж до школи. Ось два їжачка. Одного ми витягли. Я думаю, він провалився. Жалко стало, думаю, зараз землею засиплять. І все. А тут он ще два ночує. Як вони так, не розумію. Чи теж попадали, чи це їхнє. Вони так ховаються глибоко. Хм? Ладно, прийдеться цих доставати. Так, ложимо так під один край. Підсипаємо, де потрібно. Де бугарки щухаємо, де ямки підсипаємо. І так, і так далі. А ну, Вань, дай прийду. Ось у нас муфточка. І пішли далі. Ну, зараз далі ще не присипали, зараз будемо під один край ложити і фіксувати. Щоб коли трактор загортав, щоб нашу трубу не побив, не придавив, не перегнув. Ну і так до самого кінця. Все вийшло, все працює. Вон же тиск набрало, але що я хочу сказати, що ми знаходимося зараз дуже високо, а ми підключалися набагато-набагато нижче. Там поки ми включили, вже був такий напор дебелячий. Все працює, все стоїть, всі раді і довольні. Так що будемо ми закінчувати, передягатись та їхати додому.